Вітаю всіх! Хочу показати вам посилочку з Temu. Посилочка з Temu. Що я замовила? Експеримент такий. Колода, про яку я вам казала. Таро 78 дверей. Вона російською мовою, тому що на Temu немає україномовних колод. В той же час я замовила собі такий експериментальний набір. Дуже експериментальний. Зараз подивитися, що тут. Всі так хотіли побачити скатертинку, і ви її побачите. Мішечок такий на Temu класний. Мені вже подобається, дивіться, який класнющий. Таро Райдера Уейта. З англійською інтерпретацією в колоді. Для чого, я вам потім розкажу, для чого мені англійська інтерпретація. Ну і нарешті, мабуть, основне, що ви просили, всі так просили, хотіли, це скатертинка, про яку була мова. Ось вона. Ось вона, скатертиночка. Нова. Спеціально для розкладів. Як вам? Красиво, правда? І тепер увага! Скатертинка є, вона буде на всіх відео. Раніше в мене був прикольчик, знала, якщо в мене змінюється фон, то я в іншому місці. Я прикупила собі ще ось таку сумочку дорожню, на всяк випадок, велика така. Магазинчик харківський, Бубон, до речі, прикольненький. І тепер буду з нею переміщувати, що мені треба, і казати на широкий загал тільки тоді, коли вважаю за потрібним. Ось так. Це моє право. Тепер по фону ви не будете розуміти, де я знаходжусь. Тому що, дійсно, в мене малий вимазує сильно, і я не можу постійно відслідковувати це. Хочу показати вам цю колоду. Ця колода, я її бачила в своїх улюблених групах, де я купую карти свої. Але ця колода мені якраз на новий етап України. Я довго думала, яку. У мене йшла спочатку колода янголів, але якось не янгельська в нас тема зовсім, тому це буде колода дверей. Чому дверей? Тому що одні двері нам відчиняються, інші зачиняються, і наше життя, життя нашої країни більше схоже на лабіринт з дверцятами. Я погоджусь, так, що у нас це? А це у нас рекламка. Рекламка. Я ж не знаю, звідки це. Ось, дивіться, які маленькі карти. Маленькі карти. Ага, з двох сторін. <laughs> Дивіться, які прикольні. Ось.
Досить цікава колода. Така ж сама колода є з українською інтерпретацією в наших українських групах по езотериці. Вони продають. Я просто вирішила зробити експеримент. Мені захотілося купити щось в Temu, такий набірчик, він мені сподобався, але мені не вистачало ще для замовлення безкоштовного, я вирішила цю колоду купити там. Так, я подивилась, тут російська інтерпретація. Але, ви знаєте, можливо, дещо в цьому є. Тому що у нас питання стоїть зараз наших відносин з Росією, позиція Росії, Америки, і ми в цьому копаємось. Чому б ні? А чому б ні? Тому що це прикольно. Насправді це цікава тема розбирати колоду дверми. Хай навіть російською мовою написано, що тут інтерпретація на картці. Може бути будь-якою мовою написано. Це не важливо, яка мова написана на картах. Можливо, суть. Це також по Райдеру Уейту. Двері ці, вони маленькі. Для моїх рук вони маленькі. До речі, колоди 78 дверей, там, де я хотіла замовляти, вони були розмірами такі, як колода воїнів, колода вітражів. Вони великі для моїх рук. Якщо ви бачите, мені іноді важко мішати. Ця колода для моїх рук дуже зручна. Мені дуже зручно. І я, в першу чергу, коли її побачила, я дуже хотіла цю колоду і вирішила, що її треба брати. Мені інтуїтивно підказало. Я цією колодою буду дивитись. По-перше, що Росія хоче від нас, які плани Росії, які думки. Трамп з Росії, що там хочуть, на які поступки Росія піде, що вона буде робити. До речі, цією ж колодою я буду додавати до колоди воїнів розклади про ситуацію на фронті. Тобто працюємо. Temu це Китай. Я думаю, ви всі розумієте, що це Китай. Там немає українських моментів. Ось. І Китай співпрацює з Росією. Це не таємниця. Але все-таки, якщо цікаво, замовляйте колоди карт на Temu. Там є з англійською інтерпретацією. Інструкція. Давайте подивимося інструкцію. Інструкція, звісно, дуже така, ну, я не скажу, що вона дуже змістовна, але все-таки є. Це добре.
З школи якісь, хто її робив. Ну, скажу так, мені колода сама подобається, вона маленька для моїх рук. Я обов'язково щось спробую, якісь питання розглянути. Зараз трошки над нею поколдую і зроблю вам розкладик якийсь. Подумаю, на яку тематику, тому що цікаво, що вона покаже. Дуже цікаво мені.